Вітаю вас! Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про втікачів зі Сходу. Люди з Донецька і Луганська, Краматорська і Слов'янська, ті, хто підтримував сепаратистів, і ті, хто був і є за єдину Україну, рятуються від обстрілів і свавілля бойовиків. Тікають туди, де безпечно, у Львів і Київ, на Харківщину і Прикарпаття. Про непрості будні переселенців з Донбасу. Дмитро Джулай та Антон Шульга.
Озброєні сепаратистські угрупування перетворили Донбас на зону небезпечну для життя.
Безысходность полная.
Бойовики встановлюють у житлових кварталах вогневі точки, ведуть обстріли з дахів будинків. Людей викрадають, потім вимагають за них викуп. Автомобілі та цінності відбирають.
Хіба таке можна, таке ж нельзя.
Слов'янськ залишився без води і електрики. Обстріли, які бойовики ведуть із гранатометів та новітньої російської зброї, тепер не припиняються ні вдень, ні вночі. Люди ховаються у підвалах і намагаються виїхати із зони бойових дій.
Все, что смогли взять, то и взяли, в общем. Штаны, кроссовки, майки, футболки, такое все. Документы и все.
За останньою інформацією Верховного комісара ООН у справах біженців, Донбас вимушено залишили близько чотирьох тисяч переселенців. Найбільше втекли на Харківщину, у Запоріжжя, Київ та Львів. Українська влада збирається створити єдиний реєстр переселенців із Донеччини та Луганщини.
Терміново комп'ютерна база даних для того, щоб людина могла отримати інформацію про те, в якому регіоні для неї є тимчасове житло, в якому регіоні для неї є можливість віддати дітей в школу, в якому регіоні є можливість отримати роботу і яку роботу.
Та поки влада лише готується допомагати, волонтери вже знайшли притулок для тисяч людей. Українці не чекають на державу, а допомагають хто чим може. Хтось їжею, а хтось житлом і роботою.
Я не знаю, когда я приеду, и куда я вообще приеду, и поеду я куда. У нас нету ни бензина в городе, ни газа, ни кино, ни света, ничего нету.
Для тих, хто ще досі не зміг виїхати із зони бойових дій, президент України доручив створити гуманітарний коридор. Перевезення людей, надання медичної допомоги, забезпечення питною водою і харчами має організувати уряд. Прес-секретар АТО В'ячеслав Селезньов вже заявив, що військові охоронятимуть переселенців.
Що робить держава, щоб допомогти втікачам зі Сходу? Це запитання ставимо людині, якій доручили опікуватися вимушеними переселенцями у Міністерстві праці і соціальної політики. Наша гостя – це керівник управління Ірина Рукшина. Вітаю вас.
Дякую.
Ви людина з досвідом, ви давно працюєте у системі Міністерства праці і соціальної політики?
В системі міністерства я працюю двадцять один рік, але на посаді я нещодавно. Це управлі...
А коли було створено це управління?
Це управління було створено у травні місяці у зв'язку з тим, що у нас були переселенці з тимчасово окупованої території України, а тепер у нас є переселенці із східних областей. Тому, щоб допомогти людям, було створене це управління, щоб воно координувало діяльність регіональних штабів, куди звертаються люди.
Вперше Україна вперше зустрілася з такою ситуацією. Зрозуміло, що такого досвіду ніхто з управлінців, навіть з таким досвідом, як у вас, не має. Але все ж мені здається, що в цій ситуації, коли там люди, діти, жінки, старики, у кожного має виникнути якийсь план, як це можна робити. От що ви бачите, можна робити для цих людей у тій ситуації, що склалася?
На сьогоднішній день, як вже було сказано в відеоматеріалі, треба створити умови для виводу всього мирного населення із східних регіонів. Матері з дітьми, інваліди, пенсіонери, всі люди, якими опікується Міністерство соціальної політики, всі незахищені верстви населення, які залишились на сьогоднішній день у Слов'янську, у Краматорську, в Антрациті, в інших містах Донецької і Луганської області, вони повинні отримати захист. Захист від держави, захист від інших громадян України. Це наше загальне горе, горе всієї країни. Я перепрошую.
Ірина В'ячеславівна, у вас рідні там?
У мене є рідні. Я перепрошую. У східному регіоні.
Де, скажіть, будь ласка?
Є у Слов'янську, є у Горлівці, є в Донецьку, є в Луганську.
Ви зв'язок маєте з ними?
Не з усіма.
Ці люди, ваші рідні, вони хочуть виїхати? Чи мають вони цю можливість?
Вони хочуть виїхати, але з деяких причин у них на сьогодні немає такої можливості. Деякі сподіваються, що ці події надовго не продляться, вони скоро закінчаться і вони зможуть залишитись в своїх домівках і продовжувати жити там. Люди сподіваються, що цей конфлікт скоро буде закінчений і наступить мирне життя, як було раніше.
Я думаю, що на це сподіваються усі люди, які живуть в цій країні, і Не тільки сподіваються на те, що держава допоможе, а насправді сподіваються на тих людей, не таких, як ви, небайдужих, на інших людей, які хочуть допомогти. Я для того, щоб ви мали хвилину для заспокоєння, пропоную нашим глядачам зараз подивитися, власне, розповідь про те, як на Харківщині зустрічають тих, хто вже приїхав туди з регіонів, де зараз нестабільно.
Вони тікали від стрілянини та вибухів. Лише зі Слов'янська на Харківщину приїхали близько ста людей, половина з них діти. Поселились утікачі в дитячому таборі «Ластівка».
Теперь спокойно. Даже тут не бабахает.
Зараз малюки безтурботно граються, а вдома у Слов'янську забавка була лише одна – у хованки. Разом з іншими дітьми та батьками вони рятувались у підвалах та погребах.
Я видел только автоматчиков и слышал выстрелы. Очень громкие. Где-то с огнемета там. С огнемета вообще нельзя стрелять.
Одна кімната тут на кілька сімей, у кожної родини свій вже облаштований закуток. У людей різні мотиви переїзду. Хтось тікав від озброєних сепаратистів, інші, навпаки, боялись української армії. Але всіх об'єднує одна мета.
Да, самое главное — спасти детей, да, это вот очень важно. Старший как бы попроще, а вот младшая очень долго, это у нее были истерики такие, плакала, баба, бабахают, долго отходила.
У дитячому таборі переселенці безкоштовно годують, продукти привозять місцеві фермери. Також тут є гаряча вода та лазня. Втім, питання оплати за електроенергію поки що не вирішене. Місцеві чиновники планують виділити гроші з районного бюджету.
Весь район, город, все откликнулись. И на данный момент у нас продукты в запасе, то есть месячный запас продуктов у нас на данный момент есть. Единственное, что, конечно, у нас очень много деток, и поэтому другой раз просим, чтобы там дополнительные фрукты, овощи, конфеты.
Скільки часу переселенці зі Слов'янська пробудуть на Харківщині, не можуть сказати ні вони самі, ні чиновники. Люди готові жити в таборі, доки вдома не закінчиться стрілянина. А поки переселенці дякують харків'янам за гостинність і шукають нові місця роботи. Анатолій Мажора, ми разом для Радіо Свобода.
Пані Рукшина, скажіть, будь ласка, чи є якийсь, якийсь ресурс, на який можна зайти і подивитися, де, в яких регіонах є ось такі місця, про які щойно розповідав мій колега, як на Харківщині створено, щоб люди одразу бачили, куди вони можуть поїхати і де вони можуть знайти тимчасовий притулок?
Міністерством соціальної політики це питання почало розглядатися з тих пір, як тимчасово була окупована територія Криму. Тоді було створено реєстр резервних місць, куди можна було переселити людей з Криму. На сьогоднішній день цим реєстром користуються регіональні штаби, які були створені в обласних державних адміністраціях і Київській міській адміністрації.
В цих штабах є інформація про наявність свободних місць зарезервованих. На жаль, на сьогоднішній день ці місця скорочуються у зв'язку з літнім відпочинком інших громадян України. Якщо
А от на сайті е, Міністерства праці і соціальної політики чи на урядовому сайті?
на, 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 на сайті, на сайті Міністерства соціальної політики є перелік е, контактів регіональних штабів всіх областей України і Київського міського регіонального штабу е, з контактними телефонами і з особами, які відповідають за роботу цих штабів. В урядовому контактному центрі також є така інформація, яка у нас поновлюється щотижнево, тому що люди приїжджають, місця займаються, інколи виникають нові місця, і про це все ми інформуємо.
Скажіть, будь ласка, от людина, скажімо, зайшла на цей сайт, от вона подзвонила по телефону, там є гаряча лінія, з нею почали розмовляти. Яку інформацію людина отримує, якщо вона звернеться ось до урядових структур?
Хочу розказати, що ця е, гаряча лінія, вона працює двадцять чотири години на добу. Люди працюють вдень, вночі, вони приймають дзвінки з усіх регіонів України.
Дзвінки безкоштовні.
Дзвінки безкоштовні. Дзвонять як ті люди, які потребують допомоги, так і ті люди, які хочуть надати допомогу в тимчасовому поселенні громадян або надати їм якусь допомогу, гуманітарну, харчі тощо. Там на, на, з гарячої лінії людей перенаправляють на регіональні штаби. На сьогоднішній день нам необхідно знати чисельність людей, які переїхали із східних регіонів, для того, щоб можна було потім обговорювати об'єми, наприклад, гуманітарної допомоги, на яку
Тобто людина подзвонила і зареєстрували, отже, кількість збільшилась.
на, зареєстрували її звернення на урядовій гарячій лінії.
Так.
Але питаннями розселення і надання соціальної допомоги у нас займаються регіональні штаби. В регіональних штабах знаходяться представники усіх центральних органів виконавчої влади, служби зайнятості, пенсійного фонду і фондів соціального забезпечення, соціального страхування громадян. Там надається всіляка допомога різноманітна, тому що одні переселенці звертаються з питань надання тимчасового житла, інших, у інших такої проблеми немає, їм потрібно поновити свої соціальні допомоги. Третім категоріям молодих людей треба знайти нове місце роботи, щоб
Дітям треба в дитячий садочок або в табір.
дітям, коли був початок антитерористичної операції, ще був навчальний рік, то діти потребували ще зарахування до школи, а студенти для проведення екзаменів.
Я ось перед ефіром отримала інформацію, засоби масової інформації повідомляють про те, що двадцять п'ять дітей – це сироти і вихованці дитячого будинку, яких вивозили автобусом із Сніжного, були при виїзді з міста затримані бойовиками і потім на певний час не знали, де цей автобус дівся. І от зараз з'явилася інформація про те, що цей автобус під керівництвом бойовиків прямує до російсько-українського кордону. І, вочевидь, можливо, станеться так, що цих дітей вивезуть на територію Російської Федерації, хоча немає жодних документів. Це взагалі безпрецедентна ситуація для України. Мова йде про те, що дітей громадян, по суті, силою вивозять в іншу країну. І я не знаю, що тут може взагалі зробити, чи вчинити, чи вдіяти Міністерство праці і соціальної політики, можливо, звернутися до відповідного органу Російської Федерації, як ви думаєте?
Ну, я думаю, ми можемо ще звернутися до наших органів, до прикордонних служб, наприклад, які охороняють наш кордон. Справа в тому, що для вивезення дітей міністерством було направлено листи облдержадміністраціям Луганської і Донецької області про евакуацію дітей в більш спокійні регіони України. У мене є інформація, що станом на шосте шосте з Луганської області виїхало чотириста шістдесят чотири дитини. Це діти-сироти і діти, які позбавлені батьківського піклування. Це діти, які знаходились у будинках-інтернатах, в дитячих притулках, в дитинцях.
Їх перевезли в інші регіони.
Їх пере-, їх перевезли в інші регіони. Також було перевезено чотири прийомні сім'ї. З Донецької області виїхало тринадцять прийомних сімей. Там сорок вісім дітей-сиріт і п'ятнадцять рідних дітей цих батьків.
Ці цифри виглядають надто малими для масштабу біди, яка зараз є.
Це, це цифри дітей, які на сьогоднішній день зареєстровані як такі, що переїхали. У нас йде реєстрація через регіональні штаби. Тому я дуже прошу людей, які будуть виїжджати із східних регіонів, щоб вони не лякалися, вони зверталися до органів соціального захисту населення, реєструвалися, щоб їм можна було потім надати допомогу. Допомога буває різна. Вона не лише грошами вимірюється, вона вимірюється і психологічною роботою з людьми, і поновленням соціальних виплат, і влаштуванням дітей в дошкільні і шкільні заклади, і в наданні тимчасового житла.
Часом вона вимірюється навіть тим, що дали просто хорошу пораду, наприклад, куди звернутися.
І зараз ми хочемо розповісти про те, як працюють активісти, волонтери, які, по суті, без допомоги держави почали займатися тим, щоб переселяти людей в інші регіони. І Анастасія Москвичова зустрічалася із активістами волонтерського руху «Восток СОС». І ось там можна дізнатися, як вони вирішують питання розміщення і допомоги тим, хто тікає з зони бойових дій.
Каремати на підлозі, туалет і майже готовий душ. Переселенці зі Сходу можуть пожити тут кілька тижнів, поки не знайдуть щось краще. Громадські активісти створили цей притулок в офісних приміщеннях. Зараз тут живуть троє чоловіків із Краматорська. Незабаром має приїхати родина з дітьми. Переселенці не показують облич і не називають прізвищ, бояться за рідних, які залишились вдома. Денис живе тут уже півтора тижні. До столиці приїхав, щойно звільнився з полону краматорських сепаратистів.
Мы являлись в той или иной мере проукраинскими активистами. Вот, например, меня забирали в плен эти лица нерусской национальности, плюс местные сепаратисты. Ну и держали сутки почти в плену, там издевались. Ну, физически нет, но морально давили, там, угрожали убийством. Ну и вот я понял, что если еще раз <laughs> попаду, то, наверное, оттуда живой не выйду. Ну, естественно, ну, поехал в Киев, не знаю. Знал, что здесь есть люди, которые из Краматорска, которые здесь уже как-то живут. Ну,
Переселенцям допомагають активісти Майдану, які самі приїхали зі Сходу. Ініціативна група базується в Українському домі. Заявки на поселення збирають у наметі Комітету визволення політв'язнів, що перед...
Зроблять поточний ремонт.
На сайті Міністерства соцполітики тим часом заявляють про початок співпраці з ООН щодо внутрішніх біженців. Поки що повідомляють лише про одну зустріч. У департаменті соцполітики ка ем де а говорять про звернення від чотирьохсот п'ятдесяти людей. Водночас активісти ініціативи «Востоксос» у Києві вже зафіксували півтори тисячі звернень щодо переселення. В інших організаціях не виключають, що кількість втікачів з окупованих та небезпечних територій може сягати десятків тисяч. Анастасія Москвичова, Радіо Свобода, Київ.
Пані Рукшина, нам відомо, що, зокрема, представники ось цієї волонтерської організації «Восток СОС» і інші активісти зустрічалися із представниками влади вчора і говорили, зокрема, і про те, як організувати гуманітарний коридор, щоб люди всі, хто хоче покинути цю небезпечну зону, могли звідти виїхати. Ви що знаєте про це?
Я вчора була на зустрічі з представниками волонтерських організацій. Там порушувались питання щодо ведення реєстру осіб, які переїжджають зі Сходу. Також упорядкування надання гуманітарної допомоги, щоб її не було багато в одному місці, а в іншому люди взагалі нічого не получали, то вчора проводився розподіл функцій між волонтерськими групами. Що стосується коридору для виводу, то я вважаю, це моя особиста думка, що це справа міністр... наших силових міністерств.
Ви вважаєте, він потрібний?
Вони, вони, вони можуть це зробити.
Він потрібний, цей коридор?
Да. Я вважаю, що людей треба вивезти з території. Просто потім людям потрібна буде дуже велика психологічна підтримка, щоб вони змогли повернутися до нормального життя.
Скажіть, будь ласка, ось будуть вас слухати і дивитися люди в різних регіонах, яким хочуть допомогти, а також я сподіваюся, що цю інформацію отримують ті, хто зараз в біді і потребує допомоги. Ви можете чітко вказати, наприклад, де, в яких областях вже готові до того, щоб люди до них приїжджали? Є ті місця, де держава може допомогти людям розселитися?
А ми спілкуємося з усіма регіонами України, і в цьому питанні першим виступає бажання людей. Деякі бояться на сьогодні виїжджати в західні регіони України. Бояться, що їх там будуть сприймати не як людей, які вирішили
Вирішили переїхати в інше місце, де безпечно.
переїхати у зв'язку з тим, що там їхньому життю загроз, була загроза. Я вважаю, що у нас на Заході дуже добрі люди, дуже теплі. Наприклад, у Львовській області, коли сталася проблема з Кримом, були прийняті сім'ї військовослужбовців. То я думаю, на сьогоднішній день всі західні області будуть також відкриті і всі будуть надавати допомогу, тому що це наша, я ще раз повторюся, це наша загальна біда. Коли був повінь на Заході, тоді допомагала вся Україна. Я вважаю, що коли біда прийшла на Схід, то цьому регіону допоможуть також всі регіони.
Моніторинг ООН вказує, що Львів один із лідерів по кількістю, по, по кількості тих людей, яких вже прийняли і допомагають їм там.
По кількості зареєстрованих людей Львів на першому місці, але я вважаю, що в Києві людей набагато більше, тому що більшість вихідців із східних регіонів мають тут родичів, знайомих. І тут, ну, є більше можливості працевлаштуватись.
Наскільки важливо, щоб ініціатива людей і волонтерів, і дії держави були координованими?
Координація потрібна. Для, для цього ми з волонтерами зустрічаємось, для цього е, представники нашого міністерства приймають участь, наше керівництво у засіданнях міжрегіональних штабів. На сьогодні буде створено міжрегіональний штаб, який буде опікуватися проблемами переселенців зі Сходу. Міністерство приймає участь в роботі всіх організацій, конфесій, штабів, тому що допомога людям, вона потрібна кожного дня і в різних виразах.
Підкажіть, будь ласка, механізм. Людям краще звертатися все ж, якщо вони обрали там певну область, скажімо, хочуть їхати в Чернігівську чи в Черкаську область, звертатися там до місцевих органів влади і тим самим їх перенаправлять до штабу і там їх е, скажуть, що їм робити. Чи все ж дзвонити на урядові лінії і через вас спочатку шукати місце, де можна тимчасово перечекати негаразди?
Якщо у людей є можливість скористатися інтернетом, на сайті міністерства вони в довіднику можуть узнати прямі телефони на Черкаську і Чернігівську область. Якщо такої можливості немає і люди приїхали до Києва, то приймальня міністерства на першому поверсі, вулиця Еспланадна, вісім дроб десять, це вільні місця.
В яких, скажіть, будь ласка?
Більше тисячі місць сьогодні в Черкаській області, в Чернігівській області, в Рівненській області, в Запорізькій області, в Закарпатській області, в Дніпропетровській року.
Ви своїм рідним із тих міст куди радите поїхати?
Своїх рідних я буду приймати у себе.
Ви їх чекаєте у Києві. Я вам дякую, пані Рукшина, за участь у нашій програмі і хочу сказати усім, хто нас дивиться і слухає. Поки на Сході стріляють, поки Крим окупований, люди будуть шукати притулок у безпечних регіонах. Це громадяни України, це жінки, старики і діти. До чоловіків питання інші. Миру нам усім. Провела ефір Ірина Штогрин. Бажаю усім нам найшвидше перейти у спокійне життя.